Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про можливий скритий гем на Solana, а саме про MarginFi. Які дії потрібно зробити, щоб претендувати на винагороду від цього проекту? Жирний лайк авансом, а ми поїхали. MarginFi – це протокол кредитування та ліквідного стейкінгу, побудований на Solana. Зараз процвітає хайп навкруги стейкінгу, тобто ми беремо, заносимо токени в той або в інший блокчейн, або в інший протокол, тим самим фармимо поінти або отримуємо не поінти, а зразу airdrop токенів. В MarginFi ми будемо стейкати долари, тим самим ми будемо отримувати за це поінти, і ці поінти будуть конвертуватися в токени проекту. І відповідно не буде помилкою зараз заносити в різні протоколи, які будуються або вже були побудовані на Solana і ще не мають свого токену, адже екосистема Solana хайпує. І відповідно той або інший проект не буде дивитися збоку, як екосистема хайпує, а він не хайпує. Тим самим кожен проект буде старатися хайпувати. MarginFi по T V L в екосистемі Solana знаходиться на четвертому місці. На другому місці знаходиться проект Jito. Він своїм раннім користувачам, які також стейкали а, свої стейбли, токени, роздав за сто поінтів по тисячу, дві, а то й десять тисяч доларів. А на сьомому місці знаходиться проект Jupiter, який за декілька свапів роздав своїм всім користувачам по триста вісімсот доларів. Одним словом, це не останні протоколи, які а, роздали свій дроп. І ті проекти, які входять в топ п'ятнадцять, в топ двадцять в екосистемі Solana, якщо Solana буде продовжувати набирати хайп, то відповідно більшість з них також запустить свій токен і відповідно роздасть токен airdropом. Переходимо на чудовий сайт CryptoRank, подивимося, хто сюди проінвестував та скільки MarginFi зібрав інвестицій. А бачимо, що інвестицій вони зібрали три мільйона і, можливо, сюди ще донесуть. А з крупних фондів це Pantera Capital, Multicoin та Solana Ventures. Ну і відповідно посилання на цей протокол MarginFi я залишу під цим відеороликом. З самого початку, відповідно, нам потрібно буде скачати гаманець Phantom і цей гаманець поповнити іменно Соланою. Думаю, показувати, як поповнювати гаманець та його скачувати не потрібно, а люди, які не знають, як навіть просто банально скачати гаманець і що таке взагалі гаманець Phantom та як його поповнити, я думаю, що цей ретро-дроп А, точно цей лендінг точно не для вас. Купляти Solana та виводити на гаманець я рекомендую через біржу BingX. Посилання на біржу, на гаманець, на всі ці протоколи, які будуть в цьому відеоролику, я залишу під цим відеороликом. Як взагалі обміняти наші Solana на U S D C? Я користувався двома варіантами. Один варіант я просто свапнув в гаманці, тут є стрілочка, зверху Solana, тут вибираємо стейблкоін U S D C. Це є перший варіант. Другий варіант, а, цей спотовий декс я також залишу під цим відеороликом. Підключаємо наш гаманець, нажимаємо сюди, вводимо суму. Я рекомендую залишати там п'ять, шість, а то й сім доларів в Solana, тобто для комісії. Решту а, ми будемо купляти стейблкоїни. Нажимаємо по маркеті, будемо купляти, нажимаємо Sell, вибираємо суму, яку ми хочемо отримати в стейблкоїні, і нажимаємо там підтвердити. Тим самим ми обміняємо свої солани на стейблкоїни. Далі переходимо на а, цей лендінг протокол MarginFi. В цьому протоколі є вкладка Swap, є вкладка Bridge, є вкладка Mint, але за ці вкладки не дають ніяких поінтів. Тобто дають поінти лише за те, якщо ми занесемо, можна так сказати, в стейкінг, тобто е, в supply і в borrow. Те, що ми будемо тут робити активні дії, за це поінти нам не дають. Але все рівно я рекомендую зробити декілька свапів і зробити хоч як мінімум один брідж. Можливо, це буде просто як мультиплікатор до дропу. За те, що ми надамо ліквідність один долар, один поінт. Ці поінти будуть капати нам кожного дня. Тобто, якщо ми занесли сто доларів, то кожного дня нам буде капати по сто поінтів. А за те, що ми а, позичимо гроші, тобто в вкладці Borrow, за один позичений долар нам буде капати чотири поінта кожен день. Але зразу звертаю увагу на вкладку Borrow, а, на рахунок позичання ліквідності є ризики втратити. До цього ми перейдемо чуть пізніше. Як закинути стейблкоїни, щоб вони нам фармили поінти? Нажимаємо на вкладку Lend, шукаємо стейблкоін U S D C, нажимаємо Supply. Вводимо суму, яку ми хочемо закинути в стейкінг, припустимо двісті доларів, та нажимаємо Supply. Но зараз говорю, що я і сам задепозитити ще не можу а, в пул стейблкоїни U S D C. А, тому що пул повний, і якщо я правильно зрозумів, потрібно, щоб хтось, а, тобто вийшов, і тоді ми зможемо а, засуплаїти свої стейблкоїни, щоб вони нам фармили поінти. Буду пробувати нажимати supply в другій, в третій ночі, можливо, в цей час а, хтось звільнить а, пул, і я зможу занести свої стейблкоїни U S D C. Но після того, як ви занесли стейблкоїни U S D C, засуплаяли, а, це ще не все. Далі ми переходимо в вкладку Borrow та будемо брати позику.
Но позику ми будемо брати не більше в двадцять-тридцять відсотків. Тобто, якщо ми занесли сто доларів в supply, значить ми беремо а, в borrow не більше двадцять-тридцять відсотків. Тобто, занесли ми сто доларів, то в borrow а, ми беремо всього лише двадцять доларів, а то й тридцять доларів. Але зразу звертайте увагу, якщо ми будемо а, суплаяти U S D C, то в вкладці Borrow беремо а, стейблкоїни U S D T. Чому в цій вкладці ми не будемо брати сто відсотків? Тому що якщо стейблкоін, припустимо, U S D C провалиться або буде якийсь сквіз, то вашу позицію ліквідане і у вас залишаться лише ті токени, які ви взяли в вкладці Borrow. Тобто, а в тій вкладці, де був supply, всі токени згорять. Зразу показую, де це все повинно відображатися після того, як ви засуплаєте та зробите borrow своїх токенів, стейблкоїнів, або якщо вам буде подобатися, то ви можете і Solana, і обернуту Solana стейкати. Після того тут вгорі ось так повинно відображатися ваша позиція. Тобто це може бути Solana і тут може бути будь-який інший токен. Далі, якщо ми хочемо закрити всі свої позиції та вивести гроші, ми нажимаємо на Repay і підтверджуємо нашу транзакцію. Ставимо там сто відсотків, підтвердити, і наші гроші вертаються до нас на гаманець. Так само ж з U S D C. Ми нажимаємо на Withdraw і підтверджуємо нашу транзакцію в нашому гаманці, і наші стейблкоїни U S D C або це Solana також повертаються до нас в гаманець. По суті, на цьому все. Чекаємо, поки а, буде пул вільний, та заносимо свої стейблкоїни. Фармимо поінти та надіємося на жирний airdrop токенів. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!